Сказала три хвилини.
Три хвилини.
Вельмишановне товариство, всі ви знаєте, що я зверталася е, із зверненням у, до міської ради, зверталася зверненням до пана Синюткіна, що є вже відповідь, жорстка відповідь. І я би хотіла розповісти, як пан Крук із е, своєю головною бухгалтеркою, пані Фьодоровою, про що у нас є два свідки, як вони зняли побої, як вони зняли фіктивні побої. Після того, як я звернулася до медичної установи за допомогою, і після того, як мене звірськи побила головний бухгалтер в приміщенні Тустані Федорова, за два дні, коли вивітрився алкоголь, вона йде в поліклініку в робочий час з Круком, теж є два свідки і можуть підтвердити. Заходять вони в туалет, і звідти уже пані Федорова виходить з двома фінгалами, дійсно з двома синяками, підноситься на третій поверх і знімає побої. Це було в присутності свідків, свідки дали письмову цей заяву.
Це Крук її бив там?
Дякую. Як, але звідти вона вийшла з двома синяками?
Ні, то може він щось інше робив.
Я не знаю, що. Ну, у мене є два свідки. Не вірите?
Добре.
Зараз вони виступлять.
Добре, ну та чому? Ми, ми...